На центральних вулицях Луцька працівники комунальних служб садять квіти на клумбах, каже майстриня комунального підприємства «Парки і сквери міста Луцька» Алла Можелюк. Розповідає, місто прикрашатимуть білі, блакитні, жовті, червоні, помаранчеві віоли, або, як ще їх у народі називають, братики. Лучанка Оксана говорить, щодня буває на проспекті Волі.
Ці клумбочки, вони ж завжди висаджуються в Луцьку кожної весни.
Веселять душу.
І ну, навряд чи в мене Луцьк може асоціюватися з іншими квітами, ніж з цими. Це вже щось таке особливе, атмосферне для нас, для нашого міста, для людей, які тут живуть.
Квіти – це краса і дуже гарно. Як то кажуть, сади квіти, хоч і війна, але квіти сади.
Майстриня комунального підприємства Алла Можелюк говорить, візерунки з квітів роблять з національною символікою.
Віола холодостійка, витримує холодні температури, витримує заморозки, сніг. На цьому етапі висаджуємо квітники.
За словами Алли Можелюк, упродовж кількох днів планують висадити сорок тисяч квітів. Роблять це два десятки працівниць комунального підприємства «Парки і сквери». Серед них Людмила Андрощук. Про квіти жінка говорить таке.
Вони як живі істоти, їх теж треба любити, їх треба шанувати, їх треба душею просто їх розуміти. Ми їх поливаємо, висаджуємо їх, і вони просто оживають, душа радується. Тому що дивимося і бачимо, що це приносить велике задоволення для людей.
Як розповіла Алла Можелюк, згідно із укладеним договором між підприємством і департаментом житлово-комунального господарства міськради для садіння однорічних, дворічних, багаторічних квітів, а також дерев, кущів і догляд за ними упродовж року передбачено одинадцять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Також у Луцьку на вулицях Шевченка і Чернишевського продовжили зрізувати гілля з дерев. За словами головного спеціаліста відділу департаменту житлово-комунального господарства міськради Анатолія Дорошенка, триває санітарна обрізка сухих гілок і тих, які заважають безпеці дорожнього руху та пішоходам.
Дуже багато є заявок від мешканців міста, від самої комісії, які обстежують, про те, де це, ну, де є такі місця, де потрібно виконати роботи. На жаль, ми за рік не можемо всі ці місця зробити, ці об'єми. От, але поступово ми очищаємо. Бюджетом Луцької міської територіальної громади передбачено на цей рік фінансування в об'ємі, в обсязі чотири мільйони чотириста тридцять дев'ять тисяч на підрізку гілок дерев.
Анатолій Дорошенко сказав, що зрізане гілля перероблятиметься на місці і підрядник відвезе його в Луцький зоопарк або в Луцьктепло для утилізації. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.